Всім доброго дня! Працюємо ми далі над самоскидним кузовом Мерседеса 814, переобладнуємо його на самоскид. Починаємо сьогоднішню роботу з ось такого всього. Тут ми вчора зробили такі кронштейники на фонарі. Це буде до рами зашито, а з цієї сторони не зашивали, бо буде отакий отражатель. Ми їх погрунтували, поробили дири і сьогодні будемо встановлювати. Цей теж бак підготовлений. Ще ми думаємо, чи його ґрунтувати, красити. Шини на бак ми поробили, бо були трошки вони підуставші. Погрунтували їх. З цим понятно. Далі. Приступаємо до маслостанції. Маслостанція, от кришечка до неї. Зняли кришечку, отака вона всередині. Зараз розбираємося, куди буде маса, куди буде плюс. У нас є вихід ось на таку вилку. Зараз покажу. У нас десь тут пульт. Пульт на магніті, є таке кріплення до нього. От, що воно достається. Ми його десь вчепимо, ще подумаємо де. І це накручується сюди. Ось так. Зараз вам також трохи покажу його. Яке воно тут все. В тій маслостанції. Маслостанція крепшечка на 2,5 кВт. Тут схема, як підключати, як вона працює. Видає вона 180 бар. Ось так. Тут заливається сюди АТФ-ка надумали. Ну як не надумали, а нам радили. От щупик має. Уровень. От так вона має стояти. Але вона кріпиться от на 6 болтах. Ми зробили на 4. Вона буде кріпитися. Купили шайбочки до неї, щоб його закріпити. Але дивіться, як буде вона провісати, ця пластмаса. Надумали, що ми все ж таки будемо щось чи резину якусь. Ну, одним словом, будемо думати, щоб цього провісу не було, щось будемо підложувати. Правильно. Виточили ми штуцера. Хто дивиться наші відео, я вже казав за того штуцера, бо не йшов він в комплекті. Зробили ми штуцера такий, як йде на шланг. Шланга катали і вже хотіли, щоб тут і тут однаковий шаг був. От, і глибина.
Ще липке, я вже сперся. Вчора покрасив сторону. Сторону тут покрасив, щоб колеса ставилися. Ось так та краска буде виглядати. Підійшов час до АТФ-ки. Ось таку АТФ-ку беремо. АТФ 2D. Встановили ми вже маслостанцію туди, де вона має стояти. Кріпиться вона у нас на 4 болтах. Подали в нас масло пішло на целіндер, на гідравліку. В принципі, вже можна і знімати. От. Тут що зробили? Тут йде вихід на пульт. Тут пішла у нас, ми зараз ще маємо гарно підв'язати, все зробити. Пішла на плюса. Масу ми запітали, маса пішла, пішла, пішла. І запітали на масу, от, на болта. Чотирма затягнули, тут зажали. Хотів показати закришку, але не встиг. Десь з часом зніметься, то покажу. Але лучше, щоб вона не знімалася. Де плюс, де мінус. Кому цікаво, то дзвоніть, додаткове фото дам. Були в магазині, мали купляти клему, але взяли латунну трубку, зробили клему самі, а це від маслостанції клема. Воно буде у нас ставати ось так, те на те і до акумуляторів. Тут ще треба все позадувати, все поприбирати, бо все в пилюці. Так, зараз заливаємо АТФ-ку і тестуємо підйом і опускання кузова. І йде у нас робота по заливанню АТФ-очки. Ось так вже є у нас уровень. Зараз ще додаємо. Мікрофона не встиг взяти, тато каже, що йди покажи, як заливаємо. От щуп у нас, зараз будемо дивитися. Так воно все у нас відбувається. У нас лишалася ТФ, а то лємо вже з пачечки. Червоненька. У нас щупові, певне, що є, да, є насічки. От, мінімум, максимум. Все, продовжуємо заливати і будемо тестувати. Так, продовжуємо далі заливати АТФ-ку. Повиложував їх так, аби фотографію зробити. Буде обложка цього відео. Вона не буде, вона вже є. А ми продовжуємо заливати. Тут вже деякі пусті, аби для фотографії. Вже такий у нас уровень. Підкриваємо і заливаємо.
І так, підключили ми акумулятори, клеми. Тут все теж попідсоєдиняли. Пульт у нас на магнітові. Так, пробний запуск.
Перший.
Перший, ну.
Легень.
Так, то опускання.
Опускай.
Значить, треба ось так тримати. Все, хто підписники з нами дивився, дійшли ми вже до такого моменту.
Давай я подивлюсь, йде масло не пускати.
Що, забирає масло?
Добре, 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 да, я бачу. Не спіши, не спіши. Не спіши.
Так, забирає масло в целіндер.
Там вже скільки забрало масло? Ну вон, було ж то почти що максимум. Давай, давай, вже воно зараз буде піднімати. Дивись там потолок.
Так, ми не спішимо, бо в нас ось потолок вже. Впираємося.
Дивись, тільки вверху.
Піднімає вже ту сторону.
Яку?
Бачу. Ну, типа там, де пальці всаджені.
То зараз цього буде падати, дай я її зразу візьму.
Угу. Так, нажимай.
Дай я візьму, щоб вона падала.
Все, піднімає. Клас.
Дивись осторожно. Ну, переступи.
Саша, онлайн-трансляція.
Почекай, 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 забери. Дивись поверху, давай чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Що, ще чуть-чуть?
Да. Стоп.
Целіндер новенький ще.
Може ще чуть-чуть.
Чуть-чуть ще. Давай тут буду знімати, а сам.
Стоп.
Є.
Добре.
Що, опускаємось?
Добре. Ну давай пробуй опускати. Нажимай та й опускай.
Так, зажав і тримаю.
Да, вас піднімається АТФ.
АТФ-ка вон уровень піднімається. Опускається.
Але бач, вже мінімума нема. Треба доливати, в целіндер пішов.
Ага.
Ну що, давай підйом тут. Тільки не смикай, нажав я.
Скажеш, коли стоп.
Я ж не сказав.
Я побоявся. <laughs> І потроху-потроху вже ми його ладнуємо до виїзду з гаража. Тут ми вже накинули клеми. Тут собі такий механізм можна бавитися. Так, йду, вийду, покажу вам. От його звідси. Трошки ми вже його тут пробрали. Залили солярку в бак. Закачали солярку. Закачали. Тут ось так. Палички. О, попробуємо завести. Правда, вже заводили, пробували, бо в гаражі диму повно. Але ще хочу показати, як вам як заводиться і яка його робота. Ось така його робота. Так, тут бари. Шістерка. Так, кого цікавить, дзвоніть, машина буде в продажу. Правда, ще вона тут буде рихтуватися, все гарненько лакуватися, ну, доводитись до ума. Хто дивиться за кузовом, так і тут в кабіні воно буде. Як робимо кузов, як ставимося до того, так і будемо ставитися до кабіни. Все зробимо так, як воно має бути. Саме основне, що? Щоб сигнал був. Ось така вже в нас весна, що не раз менше і менше снігу, тепліше і тепліше. От на сьогодні відео закінчено. Дякую за перегляд. Лайкайте, коментуйте і дивіться далі, що буде з Мерседесом 814. Перевтілення <laughs> Мерседеса. От, ще до кабіни маємо дойти. Завтра вже їдемо на покраску, все зніму, все покажу. Всім до зустрічі!